Всім привіт! То не я. А сьогодні у нас буде День лідера в Ukraine GTA на Східній Україні. Сьогодні ми з вами будемо їздити патрулювати, а також затримувати наших чудових порушників на сервері. Молоденькі, скачайте гру ви зможете в мене в описі, але після того, як ви скачаєте, не забувайте вводити промо makrotov, який діє з 1 по 6 сервер та дасть за вас прекрасні плюшечки на початку ігри. Відправляємося зараз з вами до ГУ для того, щоб провести код 5 до Дня Незалежності України. Сьогодні о 20-й буде в нас парад, тому я хочу зараз построїти своїх бійців, так як я лідер НПУ міста Дніпра, та порозмовляти з ними, чи вони будуть готові сьогодні на 8 годину. А якщо ти хочеш отримати від мене 200 тисяч, то і напиши в коментарях свій сервер ID, а також нік. Добре, приїхали до відділку. Зараз я не встигну вийти з машини, як до мене вже будуть бігти та просити, запитувати щось і там трапило.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане. Ну, про що я й говорив. Вдягаємося в форму.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Беремо свою амуніцію.
Загальний код 5 вангую.
Написав, що загальний код 5, та йдемо очікувати всіх на пласт.
Генерал, дозвольте стати до строю.
Я не пойму, когда видео про парад.
Вставайте.
Попович гадав.
Пане Попович, приберіть, будь ласка, свого мухтара, або заведіть його в роздягальню. Дякую.
Пане генерале, дозвольте стати у стрій.
Так, вставайте. А поки всі збираються, я б хотів би переглянути заявки на підвищення. Можливо, є ті, кому потрібно підвищення, та зараз ми їх підвищимо.
Пан медичний.
Добре, панове, всіх вітаю. Да, звісно, у нас 2, 4, 6. Пане Кирил, ви тут? Так, пане Валентин, зараз я вам принесу нову форму.
Так точно.
Ні, не принесу вам нову форму, вибачаюся, вас від рапорт на підвищення.
Підвищення.
Вибачаюсь, пане Ра, дякую. Рапорт на підвищення відмовлений, тому що у вас відсутні бали з тесту на капрала. Ой, на сержанта. Так, да, звертаюся, пане Кирил Боярський.
А якщо я в ДПП, то мені для підвищення.
Так, добре, Валентин, слухаю вас, ви там щось хотіли звернутися. Громадянин, ви хто, як ви сюди попали? Генерал поліції міста Дніпра Юрій Кротов. Можна, будь ласка, ваші документи?
Я знаю, я знаю. Мене впустили через двері.
Пане Кротов, дозвольте звернутися.
Як ви сюди попали? Хто вас впустив?
Я через
Я бачу, як ви перелазили.
Через двері.
Ходіть, я вас виведу.
забор. Та стійте, а коли набор?
Я через забор попер.
Набір буде пізніше. Сьогодні не до наборів.
Ну, а о котрій?
Андрій Попович, йомайся.
Громадянин.
Йдем, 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 йдем. Можна з Андрюшею поспілкуватися? Можна з Андрюшею поспілкуватися?
Тільки що ВРУ вийшло з нами на зв'язок та сказали, що привезуть нам нову форму. Я думаю, зараз ми з вами почекаємо та її вигрузимо. Так, панове, я напевно давав попередження.
Все можна брати?
Так, беріть.
Так. Взяв коробку з багажника, коробку з в руках.
Взяв коробку з формою.
Взяв коробку з формою та.
Ще МОЗ нас викликає Києвом. Напевно, хоче приїхати подякувати особовий склад.
Опана, добрий вечір.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Добрий вечір, їзда по узбіччю. Бажаю здоров'я, пане. Генерал поліції міста Дніпра Юрій Кротов. Причина вашої зупинки — їзда по узбіччю. Можна, будь ласка, ознайомитися з вашими документами? Вам потрібно моє посвідчення?
Ні.
Вийдіть з автомобіля і тоді передайте то, що ви не мені його даєте. Так, добре, взяв паспорт, почав знайомлюватись, дістав КПК, пробив по базі даних, громадянин не в розшуку. Добре, пане, я змушений вам виписати штраф. Дістав бланк, після чого почав виписувати штраф за статтею 2.7 їзда по узбіччю. Сума штрафу 500 гривень. Виписав штраф, передав громадянину напроти, а також паспорт. Гарного дня, будь ласка, не порушуйте. Ось така фінка в Поповича в магазині продуктовому. А хто не знає, Попович володіє АТБ, яка знаходиться на лівому березі Дніпра. Да, фінка, звісно, фінка в тебе хороша. Що, поїхали тоді далі патрулювати. Дуже підозрілий оцей Мерседес. Чи що це, БМВ? О.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Оце погоня, звісно. Оце отут, напевно, починається вже кіпішняк в нас. Таке мені подобається.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там даже аварія була. Він поїхав до контейнерів. А де? А ось він.
Відкриваємо вогонь.
Попович! Попович, ти тут? Андрій, Єма, і ще й мій напарник відійшов. Або вилетів.
Що мені? Тулить по ньому? Тут є.
Відкривай вогонь, да.
А де він?
Ось спереді він. Зупиняємось, зупиняємось.
І зразу перезарядив.
А, він ще й лівнув, поняв? Він лівнув.
Та ну.
Ну навіщо тоді це робити? Ну добре, він буде наказаний.
Пан, бажаю здоров'я, вітаю молодший, а ні, вже лейтенант Національної поліції України Андрій Попович.
Новий порушує правила дорожнього руху.
Бажаєте ви ознайомитися з моїм посвідченням?
Да.
Пане, дивіться, ви проїхали на червоне світло світлофора. Надайте, будь ласка,
А ви в мене врізали. А ви в мене тільки що врізали в поворот.
надайте свій, будь ласка, паспорт.
Такий непоганий в нього.
Взяв паспорт громадянина, почав переглядати, дістав паспорт, поки почав переглядати розшук виявив.
Так, жук. О.
Дістав кайданки з електричного пояса, закодував громадянина, взяв під руку, повів за собою.
Ще й в розшуку.
Пане, ви були затримані, так як ви вже знаходитесь в державному розшуку. Так, дивіться, пане, ви маєте зберігати мовчання, все, що скажете, буде проти вас судді, ви маєте на один телефонний дзвінок та на адвокат.
Сука, чмоні.
Вам зрозумілі ваші права.
Ха.
Блядь, які це чмоні.
Так, добре, дивіться, пане, адвокат не вийшов на зв'язок, тому ми будемо вимушені розглядати справу самостійно. Так, у мене ваш паспорт залишився. Зараз я через нього вимов ще вам одну статтю і став планшет КПК почав писати розшук, а саме стаття 1.2 порушені порядку.
Так, одного вже злочинця посадили в ІТТ, в ізолятор тимчасового тримання. Виїжджаємо знов на патрулювання. Надіюсь, сьогодні буде цікавий патруль.
На червоний! На червоний приїхав! Гольф на червоний приїхав.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо Зупинку.
Не бачив, не бачив. Ой, знову погоня буде? Ти справді? А вийдеш чи ні?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Угу.
Та не ти, я вийду. Постукав вікно. Тут. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Генерал поліції міста Дніпра Юрій Кротов, причина вашої зупинки — проїзд на червоний колір світлофору. Можна, будь ласка, ознайомитись з вашим посвідченням, ой, вашими документами. Вам потрібно моє посвідчення?
Ні, ні, пан Юра.
Добре, взяв паспорт, почав знайомитись, пан Діма Саварський. Добре, пане Діма, я вам змушений виписати штраф за порушення правил дорожнього руху, а саме за порушення адміністративного правопорушення.
А стрім іде?
Стаття 2.8, проїзд на червоне світло світлофора. Виписав штраф, передав громадянину напроти, також його паспорт. Гарного.
Гелендваген. По зустрічки там їде. Що це золотий?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Опа, сюди.
Я та собі наушники почистив, що це капець тепер все громко, що.
Оп, оп, оп. Сюди, Гелендваген. Ага, він побіг тікати чи що?
А не зачекайте, пан.
Оп, тут ухід від РП вже. Тут вже ухід від РП в інтер'єр. А що, заходь, заходь в інтер'єр, заходь.
Я пішов, я не... Пане, бажаєте ознайомитися з моїм посвідченням? Так, пане, я так зрозумів, вам не потрібне моє посвідчення, а надати свій паспорт. Дивіться, ви проїхали по зустрічній смузі руху, я буду вимушений виписати вам протокол. Добре, дістав кайданки статичну посилу, запитував громадянина, під руку повів за собою.
Затримали даного громадянина за непідкорення.
Тримай.
О, бажаю здоров'я.
Так, відкрив двері ТЗ,
Боже.
Ви можете, будь ласка, накинути цій людині статтю за розбій по максимально, бо вона часто дебошири нас.
ой, відкрив двері автомобіля, посадив громадянина, закрив двері автомобіля.
Ну так, по вашій ситуації просто максимально накиньте йому, що можна.
Я зрозумів. Так точно, звісно. В нього тут ще офтопом ухід від РП, то що він втік, його зупиняли, він втік в інтер'єр, то там йому ще світить.
О, то це офтопом на форум. Добре, бажаємо здоров'я.
Да, все ж.
Так, пане, у мене збирати мовчання, все, що ви скажете, буде використати вас в суді, ви маєте на один телефонний дзвінок та на адвоката. Вам зрозумілі ваші права. Добре, добре. Я паспорт громадянина почав перевірити планшет, поки почав перевірити на розшук, розшук знайдено.
О!
Зрозуміло. І пане, ви казали, вам 85 років, а вам 20, 24, так.
О, домовимося, каже.
Молодий, значить, нам.
Каже, домовимося.
Взяв гумові перчатки з під столу, так, почав обшукувати людину, почав обшукувати верхнього, чого не було не знати.
Опа, і новенький вже тут сидить. Опа, на. О!
Чи ДТП?
Нахуй, бля? Куда едешь, бля?
Вилучимо телефон, пане, притискаємо до узбіччя.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Давай, давай, Роньки, тікай, та ти що?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Давай, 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 ще один разочок і вам капець.
Останнє попередження, робимо зупинку.
О! Ще воду поняв, прийняв, обработав.
Ну, пішли голови.
Пішли, пішли. Опа, його нема, напевно.
Так, відкрив двері автомобіля, витягнув.
Ой-ой-ой-ой, хто стріляє, хто стріляє? Ай-яй-яй-яй.
А Кротов, Кротов, я свій, Кротов, Кротов, я свій, Кротов. Кротов, я не тулю, Кротов, я свій, Кротов, я не тулю.
Давай, давай, родненький.
Кротов, я не тулю, я не тулю, я не тулю, я не тулю.
Все, пішов, пішов. А де Попович?
Бажаю здоров'я, пане Юрій Кротов.
Бажаю здоров'я. О.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Винуватець ДТП. Ну ладно, ну Міцубісі, куди ти їдеш?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Давай, давай. Прижимайся. Ой-ой-ой-ой, ну це все вже, це вже все. Приїхав. Зупиняємося, громадянин. Ой, дістанемо 4 зняв з запобіжника.
Сам через запобіжника.
Та стой, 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 Марко, стой.
Зупиняємося, громадянин. Дістав кайданки, після чого почав заходити людину напроти.
Привіт, Марко.
Пане, ви затримані за втечу, непідкорення, а також спробу нападу на працівників поліції. Взяв за плече, повів за собою. Відкрив двері патрульної автівки, помістив туди громадянина та закрив двері патрульної автівки.
А можна з вами?
Так, пане, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді.
А можна з вами? Я буду
Також ви маєте право на адвоката, а також маєте право на один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права? Добре, пане, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Також ви маєте право на адвоката, також маєте право на один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права?
Так.
Ви бажаєте чим скористатись? Пане, ви бажаєте чим скористатись чи ні?
Да, адвокат.
Гаразд. Дивіться, пане, адвокат був визваний в 17 годині 34 хвилині. У адвоката є 5 хвилин, щоб вийти на зв'язок. Якщо адвокат протягом 5 хвилин не виходить на зв'язок, ми маємо право розглядати справу самостійно. Добре, пане, 5 хвилин вже пройшло, адвокат на зв'язок не вийшов. Тоді ми маємо право розглядати справу самостійно. Так, дивіться, відщипнув праву кайданки людини навпроти, передайте мені, будь ласка, паспорт свій. Добре, взяв паспорт, почав знайомлюватись, дістав КПК, пробив по базі даних, пан Антон Пересунько знаходиться в розшуку.
Такий про.
Дістав з внутрішнього кармана піджака ключі від ІТТ, відкрив ІТТ, завів туди громадянина, правопорушника та зняв з нього кайданки, вийшов та закрив ІТТ. Ось така серія чудова в нас вийшла. І давайте назбираємо 30 вподобайок, і я вам сразу викладу нове відео, де ми будемо їздити на патрулювання на евакуаторі. Будемо тащити всіх на штрафстоянку, хто неправильно стоїть припаркований. А з вами був, як завжди, Кротов, сервер Ukraine GTA.